Усім привіт! Мене звати Yevhen Halahan, ви на каналі Галаган Лайф. Починаємо. Україна тепер чекає на томагавки. А до цього були Тауруси, ще були Скальпи, Ескалібури, Леопарди, Байрактари і ще багато-багато іншого. Усі чекають на диво зброю, а вона вже давно на фронті. Хоча зброєю у прямому сенсі не є. Це F P V-дрони і дрони взагалі. Ось це і є на сьогоднішній момент геймченджер, який дозволяє стримувати противника, створювати кіл-зону і кошмарити ворога на десятки кілометрів у глибину. Жодна інша реальна зброя не показує такої ефективності, як вони, причому дуже-дуже тривалий час. Але є одна проблема: вони є не тільки у нас, вони ще є у нашого противника. До того ж, у Росії є ще і ударні дрони, яких немає у нас. І вони теж дуже ефективні. Ну і головне, їх виробляє та постачає один Китай. Постачає як нам, так і їм. І дуже непогано на цьому заробляє. Тож він точно не зацікавлений у завершенні цієї бойні. Без цієї технології та китайських заводів нам було б дуже-дуже погано. Тому треба сто разів подумати, перш ніж серйозно наїжджати на Пекін. Без дронів фронт завалиться як з одного, так і з іншого боку. Пам'ятайте про це. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей та реальність не те, чим здається.